Пропонувати сучасній людині mindfulness. Наскільки ця думка абсурдна? Ну, добре, можливо, не зовсім, але ж частково. Змоделюємо ситуацію. Ти гортаєш свою стрічку у пошуку чергової порції швидкого дофаміну. І тут якась суперактивна тітонька чи дяденька кажуть тобі: будь тут, будь у моменті. Я не впевнена, що саме у цей час ти готова до цього. Я стою на балконі, я чую цей шум. Я бачу, як краплинки падають у дрібні кальошки. Мій телефон каже, що наступні десять днів дощ не припиниться. Вирощений мною соняшник тихенько гойдається на вітрі. Боже, як добре, що немає отого нищівного вітру, який вириває все з корінням. Я не мала наміру практикувати mindfulness. Але я тут. Я є. І от що я подумала. Mindfulness – це не інструкція. Це не іще одна річ у твоєму списку. Це наслідок того, що ти перестаєш себе ганяти, перестаєш від себе чогось вимагати, перестаєш бігти і перестаєш жити потім.